В ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Після кількох десятків жертв і півтори тисячі поранених під час сутичок між Майданом і силовиками в Києві, Україна, і, звісно, не лише вона, чекає на припинення, нарешті, кровопролиття. І також чекає на досягнення реального, не тільки на рівні обіцянок, компромісу між президентом Віктором Януковичем та опозицією. Посприяти цьому намагаються і міжнародні посередники, глави ем зе ес Польщі та Німеччини, дипломати Франції, представник Росії. Попередній раунд цих перемовин із Віктором Януковичем за участю трьох лідерів опозиції Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока, Віталія Кличка тривав рекордні близько дев'яти годин. Фактично, закордонні гості, глави ем зе ес Польщі та Німеччини, зокрема, вже майже добу перебувають в Києві. І вони не їдуть з Києва. Очікується ще один раунд перемовин за участю їх і Віктора Януковича. Другий день поспіль працює Верховна Рада. Сьогодні відкрилося засідання, в ньому бере таки участь і сам спікер Володимир Рибак. А вчора депутати, за його відсутності, проголосували за припинення вогню. І сьогодні пан Рибак підписав цю постанову. Сьогодні ж парламентарі готують ще більш важливий документ – повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Щоправда, це лише на рівні планів. Отже, чи вдасться нарешті досягнути компромісу і чи допоможуть цьому саме міжнародні посередники? Це ми спробуємо з'ясувати зараз у студії Радіо Свободи з нашим гостем Володимиром Огризком, колишнім міністром закордонних справ України. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Доброго дня, пане Олександре. Доброго здоров'я, шановні.
Телефон нашого прямого ефіру теж, нагадаю вам, шановні слухачі, маєте змогу самі поспілкуватися із Володимиром Станіславовичем, поставивши свої запитання йому, якщо подзвоните за номером чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Отже, пане Володимире, маємо цю ситуацію, всі її знають, це далеко не секрет навіть для людей, які не цікавляться політикою, хоча зараз знайти в Україну людину, яка не цікавиться політикою, майже неможливо. Маємо десятки жертв, безпрецедентна кількість, безпрецедентна кількість поранених і хоч і цього дня, принаймні на цю хвилину, протистояння гострого немає, але ніяких гарантій нема, що не може повторитися те, що вже було. Все у нас перше. Перші жертви, перші десятки жертв, перше протистояння, перші жертви від снайперів, перші жертви від автоматів. І прямо в самісінькому центрі європейської держави. І навіть безпрецедентна, наскільки я знаю, ви мене поправите, якщо я неправду кажу, безпрецедентна участь трьох глав Міністерств закордонних справ, трьох фактично країн-двигунів Європейського Союзу, які безпосередньо сюди приїхали ще вчора і намагаються посприяти вирішенню цієї кризи на перемовинах з лідерами опозиції парламентської і Віктором Януковичем, представник Росії Володимир Лукін. Коротше кажучи, Буде від цього сенс чи ні? Як ви вважаєте? Ви як дипломат. Можуть в такій ситуації допомогти міжнародні посередники взагалі, в принципі?
Безумовно, допомогти можуть і повинні. На превеликий жаль, бачите, ці міжнародні посередники, але я окремо хочу сказати про Росію, дуже довго збиралися до України, і у підсумку ми сьогодні маємо ті жахливі, в прямому розумінні цього слова, результати, які ми спостерігали протягом останніх кількох днів. До такого кровопролиття, до такої жахливої ситуації можна було не довести, на мою думку. Якби, в тому числі і наші західні партнери, проявили більше активності і більше розуміння того, що відбувається в Україні. На превеликий жаль, вони до останньої секунди спостерігали, спостерігали за ситуацією, але не хотіли реально втручатися в перебіг подій.
Висловлювали занепокоєння.
Звичайно, це вже стало, знаєте, просто предметом якогось сарказму навіть і серед журналістів, і серед людей, тобто в який черговий раз буде висловлено яке глибоке занепокоєння і стурбованість. Розумієте, стурбованістю дійти до мізків нашої української теперішньої влади неможливо. Вона лише розуміє мову сили і тих самих репресій, але вже проти себе. Ми мусимо, ми мусимо, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми мусимо це констатувати.
А які важелі є у наших західних партнерів для таких дій?
Але от е, дивно, що е, наші партнери чомусь дуже довго еволюціонували до такого простого висновку. А які заходи, вони, як кажуть, на долоні. Е, те, що, власне, зараз оголошено, є лише однією з частин всіх тих речей, про які можна говорити. Адже не потрібно жодних капіталовкладень, щоб оголосити кілька десятків злочинців, а це справді злочинці, такими, які не матимуть права в'їхати на територію Європейського Союзу. Не треба жодних капіталовкладень чи інших зусиль, щоб заборонити цим людям продовжувати займатися бізнесом в своїх країнах. Не треба жодних зусиль для того, щоб почати розслідування того, у який спосіб українські гроші, наші з вами гроші, потрапили на рахунки цих, цих людей в європейських банках і так далі. Тобто, насправді, це елементарні речі, які при політичній волі робляться протягом одного дня, двох днів, ну тижня максимум, але не більше.
Але ж вже зроблені нарешті. Європарламент заявили представники е, західних держав в Європі, не лише в Сполучених Штатах.
Так, прекрасно. Тільки, тільки, тільки це коштувало українському народу е, най, найгіршого майже сотні, а може вже й більше сотні загиблих людей. Це коштувало, ви самі сказали, кількох тисяч важко поранених. Це коштувало того, що останні три місяці Україна скочується до диктатури. Тому, ви знаєте, безумовно, найлегше на когось перекласти відповідальність. Але я цього не хочу робити. Звичайно, відповідальність на нас, на українцях, тому що вони обрали таку владу. І тепер ми е, е, маємо результат свого вибору. Тому це наша відповідальність. Але е, коли з боку наших друзів, які е, закликали нас і закликають до європейського шляху розвитку, немає адекватної підтримки, то частина цієї відповідальності лягає, звичайно, і на них. Але я ще хочу повернутися до е, того, що вчора е, в переговорах, але це, мені здається, не зовсім точна інформація, маю на увазі в цих багатосторонніх переговорах, взяли участь також представники Російської Федерації. От тут, я думаю, треба чітко і ясно заявити. Країна, яка фактично стала е, першопричиною всіх тих е, наступних подій, які відбувалися в Україні, не має права брати участі у врегулюванні цієї проблеми. Бо інакше ми отримаємо е, новий варіант Придністров'я, чи Абхазії, чи Південної Осетії, чи Нагірного Карабаху, чи щось подібне. Тому що саме Російська Федерація, як ми всі добре пам'ятаємо, ще з липня дві тисячі тринадцятого року почала проти України абсолютно очевидну економічну війну, яка потім...
Коли ще планувалося підписання України угоди про євроасоціацію.
Абсолютно, абсолютно. Коли, коли кількома заходами вони фактично зупинили український експорт в Російську Федерацію. Коли почався потім і політичний шантаж, коли почався потім елементарний підкуп представників нашої влади. Отже, країна, яка створила проблему, не може бути стороною врегулювання цієї проблеми. І дуже шкода, що наші керівники, не розуміючи чого, або будучи просто вже надто залежними від Російської Федерації, запрошують цих людей за переговорний стіл.
Але ж, пане Володимире, приїхав не, умовно кажучи, не Рогозін, не Жириновський, а Володимир Лукін. Людина, яку важко назвати одіозною серед російських представників. Ну і керівником, я не знаю, якого рівня, звісно, це ж не міністр закордонних справ, але
Тут питання, пане Олександре, в принципі. Може приїхати будь-хто, але він так чи інакше представляє країну.
Звичайно, його не можна порівнювати з посадою, там, скажімо, міністра закордонних справ в Німеччині, чи Франції, чи Польщі. От, але так чи інакше, це ота невеличка лапка, яка потім може переродитися в те, що лисичка сяде знову повністю на візок. Так от такого ми не повинні допустити ніяким чином. Тому що ця країна, я маю на увазі Російська Федерація, має одну мету стосовно України – не допустити реального європейського розвитку е, нашої держави. І дуже зрозуміло, чому. Я от перед ефіром зараз подивився в Ютубі е, ролик е, з таким емоційним виступом Лілії Ахеджакової. Пам'ятаєте, була така, ну, є чудова актриса.
Є, так, вона досі гарна.
От вона просто сказала дуже правильні слова. Ми, українці, не хочемо бути з ними, тому що ми, е, е, тобто ми, росіяни, вона каже за себе, ми тягнемо їх назад. Ми не даємо їм можливості розвиватися, ми не даємо можливості бути тими, ким вони хочуть. Вона, ну це було ще записано перед цими кривавими подіями, вона з захопленням розповідає, як відбувається самоорганізація Майдану, як люди живуть в цих наметах, як вони один одному допомагають. Тобто каже, це зовсім інше, у нас такого просто не може бути. Так от, режим Москви і Кремля не хоче допустити того, щоб українці жили за нормальними правилами, тому що тоді цей режим московський приречений. Тому в якийсь момент те ж саме відбудеться і в Москві.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Ми сьогодні говоримо про те, як нарешті можна буде, чи реально це взагалі, досягнути компромісу в дуже гострій кризі, яка триває, на жаль, в Україні, і чи допоможуть цьому міжнародні посередники. Залишайтеся, шановні слухачі, з нами.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
І чергове моє запитання колишньому міністрові закордонних справ України Володимирові Огризку. Дивіться, от зараз ми торкнулися те, що було до, фактично, початку Євромайдану, ще до подій середини листопада, до подій першого розгону, тридцятого листопада і так далі. Але ми маємо те, що ми маємо. Переговори ці тривають, рекордна, мабуть, тривалість, дев'ять годин останній раунд був, тобто за участю міжнародних посередників з президентом України Віктором Януковичем. Так чи є, так чи інакше є і представники Росії, той же пан Лукін і посол Михайло Зурабов. Є шанс, що дійсно реально вони допоможуть ці переговори. От уже сьогодні провели активісти Демократичного альянсу і громадського сектору імпровізовану акцію проти потенційної угоди Віктора Януковича з опозицією за участю цих же міжнародних посередників. Вона відбулася, ця акція, сьогодні на Хрещатику. І, за словами організаторів Ігоря Луценка і Володимира В'ятровича, спроби опозиції домовитися з нинішнім главою держави є, цитую, неприпустимими. Жодних виборів у грудні цього року, а є така інформація, нібито це може бути одним із пунктів потенційної цієї угоди, хоча вона ще не підписана жодним чином. І тільки, на думку того ж Ігоря Луценка, Володимира В'ятровича, може бути негайна відставка Віктора Януковича. Оце один момент. З іншого боку, ми знаємо відомі харківські діячі Михайло Добкін і Геннадій Кернес, і інші. Ініціюють черговий з'їзд в суботу, на завтра, тих, хто підтримує Віктора Януковича, ну і будемо називати речі своїми іменами, принаймні ці політики цього не заперечують, підтримує значну роль Росії у цьому всьому. От як ви вважаєте, чи все-таки от переговори, переговори з участю тих же міжнародних посередників, чи відмовитися? Все одно це порожня витрата часу, марна.
Ні, ні, відмовлятися, звичайно, не можна і не потрібно.
Не треба.
Це шанс для нас, щоб ситуація заспокоїлася. Безумовно, я теж це передбачаю. Я щойно зараз з Майдану, перед тим, як зайти до вас в студію, і говорив так само з багатьма людьми. Я теж чув такі ж самі голоси, про які ви щойно, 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 щойно говорите.
Ну, Ігоря Луценка думка я навів, Володимира В'ятровича.
Так. Тобто багато людей підтримують саме таку пропозицію. Але тут треба зрозуміти, що, власне, зараз, на сьогодні, от на цей момент є найважливішим. Чи продовження кровопролиття, чи все-таки пауза для того, щоб почати процес змін. Я думаю, що ми вже пережили те, що повторитися просто-напросто не повинно ні за яких обставин. Тому я дуже вірю в те, що треба починати з повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І зараз начебто в парламенті оголошено чергову перерву для того, щоб підготуватися до цього, підготувати відповідний документ і потім його проголосувати. Створити технічний перехідний уряд, підготувати умови для позачергових виборів. Я думаю, це шлях правильний.
Позачергових виборів президента, чи і президента, і парламенту.
І, на мою думку, треба перезавантажувати всю систему влади. Тоді ми зможемо сказати так, ми поставили, підвели риску під нашим минулим, ми починаємо з чистого аркушу, ми починаємо працювати на нову е, нормальну Україну. Звичайно, є люди, які цього не сприймуть е, і будуть вимагати, ну, негайних е, рішень. Але я не думаю, що це е, правильно, тому що
Тобто, пане Володимире, наскільки я розумію ці ваші слова, оці пункти, які ви перелічили, повернення якомога швидше до Конституції дві тисячі чотири, уряд новий, перевибори позачергові, але негайно відставки президента Януковича, ну, може, цей пункт можна залишити за дужками.
е, я розумію емоції людей. Я розумію, що після того, як матері сьогодні riдають над своїми, над тілами своїх дітей, вони готові розірвати всіх, хто сьогодні у владі, на шматки. І це абсолютно нормальна людська реакція.
Але ми вже не повернемо, на превеликий жаль, цих наших героїв. Але ми повинні просто, щоб найбільшою пам'яттю про, про них була нова Україна, щоб вона справді стала іншою. Чи ми зможемо це досягти новими жертвами, я не знаю. Ви правильно згадали про цих, ну не хочеться говорити нелітературні слова, діячів, скажімо так, зі Сходу, які зараз будуть, які, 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 які будуть, які будуть сьогодні, по-моєму, сьогодні там навіть планували, чи на завтра.
Ну, вони мають свої позиції, у них є свої прихильники, пане Володимире. Ну, наскільки я знаю, на суботу планується. В Криму планувалося на сьогодні, але нібито скасували. А саме в Харкові на суботу, на завтра.
Так от, я був у Харкові три тижні тому назад на Євромайдані.
Так.
І до мене на вулицях, і не тільки для мене, а до тих, хто приїхали туди в Харків з усієї України, підходили люди і казали: ви знаєте, ми вас, ми вас дуже просимо, приїжджайте до нас щотижня, тому що тут живуть нормальні, цивілізовані люди. Ми освічені, ми маємо е, свою перспективу, ми хочемо жити, як живуть е, в Європі. Але ми маємо сьогодні жахливу владу, яка нас не чує, яка нас е, ігнорує, е, яка проти нас фактично бореться, яка е, тут влаштувала фактично якусь зону. Це слова, які я чув від людей. Тому так само, як і в Києві, ми тут це припинимо, і люди припиняться там. І в Криму, і в, на Харківщині, і на Донеччині, і на Луганщині. Там всі нормальні, цивілізовані люди. Те, що вони зомбовані пропагандою, те, що вони е, не знають, що є інше життя, це вже питання, як кажуть, наступне. Але е, вони всі українці, вони всі громадяни нашої держави. Я думаю, що вони так само, як і всі ми, хочемо для своїх сімей, для себе нормального, цивілізованого людського життя.
При цьому, якщо поставити питання руба, загроза розколу і найгостріший, най... найгірший варіант розвалу України. Є така вірогідність?
Ви знаєте, я не думаю, що так є, тому що це політиканство. А є речі, які значно глибші і значно серйозніші. Є економічні речі, і якщо ми будемо аналізувати те, що наш український економічний організм є цілим, і ті, що цим організмом реально керують, а ми знаємо, про кого ми говоримо, не зацікавлені в тому, щоб він рвався і е, переставав функціонувати, бо це не просто втрати, це е, практично припинення всіх тих надій, які вони мають ще.
Ви маєте на увазі великих підприємців в Україні, так званих олігархів.
Я маю на увазі великих підприємців, абсолютно точно. Е, ну, але головне навіть не це. Головне, що там, повторюю ще раз, живуть українські громадяни, які хочуть жити в одній державі. І будь-які оці конструкції, будь-які оці спроби Кремля через таких от покидьків, вибачте за недипломатичне слово, організовувати отакі от речі, вони приречені.
Як приречені спроби і сьогодні знову почати перестрілки і так далі. Тут я теж буквально кілька хвилин тому назад чув, що начебто на Інститутській знову почалися стрілянина і знову стріляють по, по демонстрантах. Приречено це все. Цього не буде, тому що е, е, народ, який не хоче жити за цими бандитськими правилами, так жити не буде.
Дивіться, якщо ще раз ми повернемося до того, про що вже поговорили, ця участь міжнародних посередників. Ви критикували за те, що раніше, на ваш погляд, західні партнери України, м'яко кажучи, не доклали, наскільки я розумію, вашу думку, всіх зусиль, щоб уникнути того, що все-таки сталося в Україні. Звісно, вони не є головними винуватцями, не можуть бути, але, як я розумію, ви не знімаєте з них частку провини. А от зараз, ну добре, от санкції, вже ж дійсно реально про це йдеться мова. Ще щось. А що ще можуть зробити? Вони ж не можуть, лідери західні, от, поміняти все. Вони просто це неможливо, нереально і не дозволено. Межа їхнього впливу є все-таки, правильно ж? Я так розумію вас.
Ну, безумовно, ми ж не хочемо, щоб над Україною був протекторат з боку, з боку там Вашингтона, Брюсселя чи, чи Москви.
Звичайно. І це і не треба. Так. Чи будь-кого.
Ми ж абсолютно. Тобто, але ми хочемо, щоб ці міжнародні посередники, але західні міжнародні посередники, допомогли нашій владі нарешті зрозуміти, що жити за е, правилами тиранії неможливо, що це буде е, в кінцевому рахунку е, мати результатом знищення цієї влади в реальному розумінні цього слова. Бо е, якщо там не розуміють, що е, відбувається, то тоді люди це вже продемонструють відповідним чином. Про це так само сьогодні заявляють лідери деяких громадських об'єднань, і, і це треба брати просто до уваги. У мене інколи буває таке відчуття, що е, на найвищих поверхах нашої влади або не розуміють, що відбувається, або їм просто нав'язують ті речі, які їх, власне, заводять в глухий кут.
Хто нав'язує?
А от мені здається, що це та сама спецоперація, дуже широкомасштабна, про яку ще в вересні минулого року одна наша українська газета, я вам назву її, щоб, хоча це не реклама, а «Дзеркало тижня», на, на, на таких, знаєте, величезних таких, по-моєму, двох шпальтах написала план розвалу України, який, безумовно, затверджений не в Брюсселі, а, на превеликий жаль, в Москві. І от якщо ми зараз піднімемо ту публікацію і порівняємо з тим, що у нас сьогодні відбулося, то ми побачимо, що все йде крок за кроком саме по цьому сценарію.
А хіба був в цьому плані Євромайдан?
Ні, не було в цьому плані, але було, було в цьому плані е, е, фактичне блокування нашого євроінтеграційного курсу.
А не треба бути надто великим стратегом, щоб зрозуміти, що якщо переважна більшість українців хоче цього і на цьому ставиться шлагбаум, то е, сплеск емоцій е, він буде очевидним. Тому працюють е, професійні люди, працюють е, розумні люди, тут треба віддати належне, але вони не враховують однієї простої деталі. Можна розробляти будь-які схеми, але якщо переважна більшість скаже ні, то ці схеми приречені.
Пане Володимире, знову ж таки, питання Росії. Хочемо ми чи не хочемо, ми маємо це мати на увазі, що це серйозний наш сусід, і він, звісно, є і буде. І як ви вважаєте, з тим економічним станом, а він, м'яко кажучи, дуже кепський, це визнають і представники влади в Україні, маю на увазі. Чи реально в Україні, от дійсно, уявимо собі, буде новий уряд, там технічний, коаліційний, будуть прийняті ці рішення, повернення до Конституції дві тисячі чотирнадцятого, теоретично кажу, навіть Віктор Федорович подасть у відставку. Ми зможемо реакцію Росії на ці такі кроки, а її можна передбачити. Це не треба бути дуже глибоко мислячим політологом, яка вона може бути на ці кроки, реакція Росії. Ми можемо витримати Україну в цьому економічному стані.
Ну, давайте поставимо питання по-іншому. А чому ми повинні постійно реагувати на спроби Росії нас поставити на коліна? От я просто хочу, щоб ми нарешті почали думати трошечки в інший спосіб. Ми маємо право на свій власний вибір.
І ми маємо ресурси відстояти його.
І це, і це право, і це право, і це право нам е, дано Господом Богом.
Ми маємо ресурси відстояти його.
Це право кожної людини робити свій вибір. І ніхто не має права нам заборонити робити цей вибір. А стосовно, чи ми зможемо, знаєте, якщо <clears throat> влада перестане красти самим нахабним і грубим чином наші з вами гроші, гроші всіх українських громадян, бо вони вважають, що бюджет – це общак. Це те, куди скидаються всі для того, щоб їм було добре. Так от їм добре більше не буде. Якщо ми матимемо нормальний, цивілізований український уряд, а не уряд злодіїв, який ми маємо сьогодні, то я вас переконую, ми зможемо стати однією з найуспішніших європейських країн.
Захід фінансову допомогу. Якщо справді будуть такі дії влади без оцих корупційних складових, фінансова допомога Заходу може бути реальна? Ми маємо п'ятнадцять мільярдів доларів від Путіна.
Ні, ми маємо зараз е, лише три мільярди доларів від Путіна.
Уже п'ять, по-моєму.
Ні, п'ять ще немає, е, бо вони відмовилися подати.
Захід здатен свою допомогу вагомо запропонувати.
Наскільки мені відомо, то зараз сформовано пакет, який є більшим двадцяти мільярдів євро. Це значно більше, ніж п'ятнадцять мільярдів доларів.
Це ем ве еф, так?
Це все. Але, безумовно, ці гроші прийдуть тоді, коли в нас буде сформовано справді український уряд, який буде опікуватися не власними кишенями, не буде намагатися красти гроші, а намагатиметься зробити так, щоб ці гроші дали максимальний ефект Україні. От тоді ці гроші будуть.
П'ять секундочок у вас залишилося.
Дуже дякую вам. Час нашої розмови вичерпано. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Ми намагалися з'ясувати, якими ж є шляхи врегулювання цієї дуже гострої кризи в Україні і якою в цьому є роль міжнародних посередників. Дякую за увагу.
До побачення.